У Дніпрі ліквідували нарколабораторію, яку кришував місцевий правоохоронець. Служба безпеки та Державне бюро розслідувань нейтралізували промислове виробництво та масовий збут метамфетаміну у регіоні. Повідомляють, щомісяця зловмисники виготовляли оптові партії психотропів на загальну суму до п'яти мільйонів гривень. За даними слідства, злочинну організацію створив мешканець обласного центру. До незаконної діяльності він залучив ще п'ятьох місцевих жителів, у тому числі свою дружину. Також попереджав своїх спільників про оперативні заходи боротьби з незаконним обігом заборонених речовин, використовуючи службове положення. Нарколабораторію облаштували у приватному домоволодінні та, щоб отримати сировину для товару, закуповували контрабандні медзасоби. Готову продукцію збували через систему закладок. Наразі затриманим учасникам угрупування обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Наразі всім шістьом зловмисникам повідомлено про підозру за статтею двісті п'ятдесят п'ять «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній», та статтею триста сім «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України».